Похвально. Хто головний у сім'ї? Хто буде більше витрачати коштів? А, так, добре. А хто буде більше заробляти? Прекрасно. Ага, передумала Іванка, так? Хто перший починає сварки? Так. А хто перший мириться? Добре. Хто смачніше готує? Так. Хто з вас довше спить? Нічого не міняється, так? Хто довше кудись збирається? Так. Хто з вас більш романтичніший? Ага. Хто буде вставати вночі до дітей? Браво, похваль. Так, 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 Віталій. А хто сьогодні перший засне вночі? Ага. Хто з вас хоче п'ять дітей? Хто з вас розкидає одяг по кімнаті? Хто з вас розумніший? Хто краще жартує? Хто стильніший? Ого! А хто перший скаже «Я тебе кохаю»? А скаже чи ні? А хто кого перший зараз поцілує? Гірко нареченим. Гірко, гірко, так, так, так. І так, це у нас був перший етап перевірки для наших наречених. А зараз ми дізнаємося, чи роблять вони приємні моменти вечорами один для одного, чи танцюють, взагалі, чи показують всю свою пластику. Тож я збираю для початку команду найяскравіших.